Під час виконання службових обов'язків загинув військовослужбовець ТЦК у Львові. На Полтавщині поліцейський на підпитку на смерть збив двох дівчат. А на Черкащині водійка за день влаштувала три ДТП. Про найрезонансніші події просто зараз. На Київщині 19-річний хлопець викрав Tesla Model 3 у свого роботодавця і розбив її, врізавшись у дерево. Спершу він тихцем поцупив ключі від гаража, а вже на підпитку проник на подвір'я, відкрив гараж, завів авто і поїхав кататися. З керуванням не впорався і в'їхав в дерево. Алкотестер показав 2,14 проміле алкоголю. Поліція його затримала, повідомила про підозру в незаконному заволодінні авто та оформила адмінматеріали за інші порушення. У Львові загинув військовослужбовець ТЦК Юрій Бондаренко. Він разом із колегою перевіряв документи у 30-річного місцевого мешканця. Чоловік відмовився представлятися, не показав жодних документів і раптово напав. Ударив Юрія ножем у пахову ділянку, пошкодив аорту та розпорошив газ і втік. Пораненого Юрія, ветерана АТО, швидко доправили до лікарні, але врятувати його не вдалося. Кровотеча була надто сильною. Нападника вже затримали. У центрі Києва затримали 48-річну жінку, яка видавала себе за цілительку і обкрадала перехожих. Вона підходила до людей на вулиці, просила гроші та під приводом обрядів зцілення непомітно забирала з гаманців значно більші суми. Так вона вкрала у киянки 6 тисяч гривень, а в іншому випадку виманила у чоловіка 4 тисячі, переконавши його, що в родині нібито серйозні проблеми. Коли жертви розуміли, що відбувається, жінка тікала. Поліцейські затримали порушницю, вилучивши частину грошей, та передали справу до суду. Їй загрожує до 10 років ув'язнення. У Карлівці на Полтавщині п'яний поліцейський збив на смерть двох 17-річних сестер, які йшли узбіччям. Водій спочатку втік, але згодом повернувся. Поліція його затримала, підтвердила стан алкогольного сп'яніння та відкрила провадження за статтею про смертельну ДТП у нетверезому стані. Справу розслідує ДБР. Прокуратура здійснює процесуальне керівництво, а керівництво поліції ініціювало службове розслідування. У Маньківці, що на Черкащині, 49-річна водійка за один день влаштувала три ДТП. Спершу вона наїхала на трьох пішоходів, серед яких була дитина. Після чого поїхала далі і врізалася в припаркований Нісан. Згодом вона зникла і утнула ще одну аварію – в'їхала в магазин. Поліція помітила в неї ознаки сп'яніння, але проходити перевірку жінка відмовилася. Медики оглянули всіх постраждалих, серйозних травм у них не виявили. На порушницю склали 6 адмінпротоколів і передали матеріали до суду.
У Харкові в квартирі вибухнула зарядна станція, через що загинула жінка. За даними ДСНС, пристрій, імовірно, був несправним або неякісним, тому вибухнув і спричинив сильні руйнування. Рятувальники встановили, що жінка отримала смертельні травми від вибухової хвилі та уламків. Інших постраждалих немає. У ДСНС закликають користуватися лише сертифікованими зарядними станціями та уважно стежити за станом електроприладів. В Одесі у багатоповерхівці на вулиці князя Володимира Великого пролунала серія вибухів. Одна з мешканок повідомила поліції, що в сусідній квартирі щось вибухнуло. На місце одразу приїхали медики та слідчі, які з'ясовують деталі інциденту. У соцмережах пишуть, що чоловік нібито підірвав у квартирі три гранати, але цю інформацію поки перевіряють.